Важлива інформація. На території області та країни різко зростає кількість пожеж в екосистемах. Це негативно впливає на навколишнє середовище, здоров'я людей, а також знищує фауну держави. За пожежі в екосистемах передбачено адміністративну, а також кримінальну відповідальність. Нагадуємо ціну, яку доведеться заплатити за такі дії. За спалювання сухої трави і листя передбачено штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. Водночас для посадовців такий штраф набагато вищий – від 15 300 до 21 420 гривень. Якщо паління відбулося на території природно-заповідного фонду, то штраф за це становить від 6120 гривень до 12 240 гривень. Для посадовців від 21 420 гривень до 30 060 гривень. За знищення чи пошкодження лісових масивів, зелених посадок навколо населених пунктів, вздовж залізниці загрожують найбільші штрафи від 91 800 гривень до 153 тисяч гривень. Або обмеження волі на строк, або позбавлення волі на той самий строк. Якщо під час пожежі внаслідок спалювання трави чи листя загинули люди, масова загибель тварин або інші тяжкі наслідки, за це загрожує від 5 років до 10 років ув'язнення. Але ми віримо, що ви свідомі та не будете знищувати екосистеми. Під час пожежі телефонуйте за номером 101.